Скоро наближається сезон а, садів, і тому ми презентуємо для вас лот. Це садові набори німецького бренду Parkside. У нас в лоті буде шістдесят одна одиниця такі мішки, з'єднувачі, наприклад, такі для шлангів. Також у нас от така гарненька, бачите, отакий гарненький складний ящичок є в лоті. Отакі сітки для газону, сапочки. Вони е, про-, пронумеровано, наскільки саме встромляється лезо сапочки. Отакі джгутові канати. Отакі от сапочки, бачите? Підв'язки під дерева. Отакі ножи, ніж для підрізання гілок, прищіпки. Ліска така. А, ще прищіпочки. Кільця для підв'язки. Така штука для того, щоб висаджувати, а, різні рослини. Всього в лоті буде, а, шістдесят одна одиниця. Ціна лоту три тисячі п'ятсот шістдесят гривень. Цей лот ви можете замовити в наших менеджерів. Номера телефонів будуть у шапці профілю. Номер лоту зверху цього відео.